Огляд преси, маємо кілька матеріалів. Цікавий, цікава стаття Ієна Біррела, аналітика у, питань, у виданні Guardian, британській газеті, про те, що Захід дозволяє Путіну брати гору на Україні, в Україні, в українському питанні і робити те, що йому заманеться. Пише автор матеріалу, що відколи Росія анексувала Крим, відповідь західних лідерів їй на ці дії була дуже слабкою. Вже про Крим ніхто не говорить, в медіа про нього не згадують, світові лідери не висловлюють абсолютно жодного занепокоєння або будь-якої реакції не проявляють на те, що е, порушують дуже серйозно права людини у Криму, виселяють кримських татар, порушують права етнічних українців. Так само е, мало чутно реакцій, крім якихось е, вербальних е, висловів занепокоєння із приводу того, що е, з часу так званого перемир'я на сході України, за даними ООН, гине тринадцять людей у день в середньому. Що на це каже, що на це робить Захід? За словами автора цього матеріалу, на думку автора матеріалу, Захід обмежився лише якимись демонстративними заявами, влаштували Путіну дипломатичний Сибір, так він називає це на саміті Великої Двадцятки у Брізбені. Однак це просто політика жестів, політика символів, яка не тягне за собою жодних конкретних дій. Вважає Ієн Біррелл, що неприйнятними є вимоги Москви, зокрема щодо того, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Петро Порошенко, пише він, наголосив, що саме український народ вирішуватиме це питання, буде проведено референдум, на якому українці вирішать, чи бути їм членами НАТО, чи ні. І пише автор, що Захід і самі країни НАТО мають підтримати, власне, позицію Порошенка, сказати, що ми залишаємо двері відчиненими, не робити заяв, що ні, Україна ніколи не стане членом НАТО, як це зробили вже деякі європейські політики, а натомість підкреслювати те, що НАТО, як і Європейський Союз, це об'єднання, засновані на цінностях, об'єднання, засновані на спільних інтересах, і коли Україна відповідатиме цим цінностям і критеріям, які необхідні для вступу, тоді вона зможе стати членами, членом обох об'єднань. Сьогодні е, знаменний день, річниця Вільнюського саміту е, провального, і на цю тему е, є стаття на сайті Європейської ради із зовнішніх зв'язків, підсумовують е, автори рік, який минув із часу Вільнюського саміту, і е, шукають відповіді на питання, що міг би зробити Захід для України, чи міг він зробити більше для України як до Вільнюського саміту, так у цей рік, який минув. Ну, е, насправді автори вважають, що так, Захід прорахувався у багатьох речах, зокрема ті умови, які висувалися до України перед підписанням угоди про асоціацію, були не зовсім адекватними. Потрібно було робити акцент на трішечки інших речах, ніж на тих, на яких його було зроблено. І дуже багато міфів розвінчується також у цій статті про те, що Захід недооцінив важливість України для Росії, про те, що Захід намагався втягти Україну, розірвати її між Москвою і Брюсселем. Тобто всі оці, ця критика, яка постійно в західній пресі і з вуст і російських, і деяких західних аналітиків лунає на адресу Європейського Союзу, що він зробив не так в Україні. В принципі, багато цієї критики розвінчено, так само, як і розвінчено те, що Євромайдан – це був протест за угоду про асоціацію, за Європейський Союз. Пишуть автори, що насправді передумови для такої масової акції в Україні існували, і те, що не підписав уряд угоду про асоціацію, так, це стало якимось пусковим гачком, який запустив цей механізм. Однак інтерпретувати протести минулорічні і цьогорічні в Києві лише як протести проти Москви чи за Європейський Союз – це надто спрощено. Цікавий матеріал, нагадаю ще раз, на сайті Європейської ради зовнішніх зв'язків, European Council on Foreign Relations. Можете зайти, ті з вас, хто читає англійською, хто ні, можуть скористатися перекладачем в інтернеті. І ще маємо матеріал із інтернет-агенції, бізнес-агенції Bloomberg про те, що Угорщина віддаляється від Росії. Віктор Орбан, прем'єр-міністр, заново відкриває для себе Німеччину. Здавалося раніше, що Орбан дуже тісно хоче співпрацювати з Росією, критикував він санкції, запроваджені проти Москви, отримав запевнення від Кремля про те, що буде надано Угорщині позику у розмірі чотирнадцяти мільярдів доларів. Однак цього місяця лідер Угорщини подав інші сигнали, пише Bloomberg. Висловився він уже тепер на підтримку територіальної цілісності України, назвав Німеччину своїм зовнішньополітичним компасом і відвідав війська НАТО, розташовані у Литві. Це зміна, звичайно ж, поведінки і риторики Віктора Орбана порівняно з тією, яка була раніше. Орбан повернувся на сто вісімдесят градусів у питанні України. Цитує Блумберг Мануеля Сарацина, це заступник голови німецько-угорської групи у берлінському парламенті. Ну, одна з причин – це те, що надходить у, в Угорщину дуже багато німецьких інвестицій. Останнім часом об'єм їх зріс. Минулого року більше однієї четвертої усіх прямих іноземних інвестицій в Угорщину надійшло саме із Німеччини. На цьому огляд преси і коротке громадський світ нині завершуємо. Зараз у студії з'явиться Катерина Мізіна з блоком «Громадський арт». Вона вже тут чекає нагоди зайняти це крісло, тому ми з вами побачимось вже в понеділок і тоді ж підіб'ємо вже і підсумки виборів у Молдові, поговоримо про інші цікаві події, які стануться у світі протягом вихідних. З вами була Ольга Токарюк. Па-па.